Сьогодні у нас на розгляді українсько-китайський бренд, а саме пилка акумуляторна Dnipro-M. Досить компактний корпус, як ми бачимо, мотор не виступає, як у більшості брендів, і до того ж він безщітковий. Є регулятор по висоті заглиблення і по куту нахилу. Також є лінійка для того, щоб робити паралельні різи. Зараз ми цього робити не будемо, спробуємо її запустити. У комплекті йде мануалочка, йде ключик для того, щоб затягувати диск шестигранний на вісім, мабуть. І диск. Диск Dnipro-M один і сім міліметра, один і шість міліметра товщиною, сто шістдесят п'ять міліметрів по наружному діаметру, двадцять чотири зуби. Зараз ми його поставимо і спробуємо різати. Є стопор. Ага, він затягнутий сильно. Так. Диск ми вставляємо. Так, зажався диск. Значить, тепер нам треба підключити акумулятор. Акумулятор в комплекті не йде.
Додатково потрібно придбати. Бувають ємністю два або чотири ампер години. Цей варіант на чотири ампер години двадцять вольт. Це ми перевіряємо, наскільки заряджений акумулятор. Ну, це із заводу, наскільки він заряджений, ще його ніхто не заряджав. Бувають ще акумулятори на шість ампер, але їх на даний момент немає в наявності. Е, спробуємо виставити. Так. Зараз спробуємо пиляти паркетну дошку трьохслойну. Що в нас із цього вийде? Треба допомагати, само воно не відкривається. Відрізало досить легко, але, як ми бачимо, є рвальний кут. Можливо, я дуже поспішив. Зараз спробую ще раз відпиляти. Ні, це не вирішує проблему, то що лицева сторона все одно залишається рваною. Це не годиться нікуди. Е, зараз спробуємо перевернути дошку і пилять з ізнанки, так сказати. Ну, тут картина зовсім інша, і ми бачимо чистий різ. То, як на мене, для чистових робіт треба її перевернути догори дригом. Зараз іще спробуємо. Так, що ми можемо спробувати? Відключити, відкрутити диск. Зараз зніму акумулятор про всяк випадок. Е, значить, є ще диск Dnipro-M Ultra, Ultra Carbide. Подивимося, можливо, проблема із-за диска. І різ буде рівніший, чистіший. Так, заклинюємо диск.
Тут ще є захист від заклинювання диска. Якщо він заклинить, то щоб ви не спалили мотора, він одразу ж виключиться. Так же само сто шістдесят п'ять міліметрів наружний діаметр, але вже товщина один і вісім міліметра. У оригіналі було один і шість. Але таких дисків на продажу немає. Dnipro-M. Так, зажали. Встановлюємо акумулятор. І спробуємо іншу доску. Дошку пилять. Паркетну. Ну, тут, як би я сказав би, набагато чистіший різ. Саме з оцієї Dnipro-M додаткової, хоча в неї товщина один і вісім і якби більша нагрузка на двигун, але різ набагато чистіший. Зараз спробуємо також з изнанки її розпиляти, що ми в цьому разі побачимо. Пиляє досить легко, жодних зусиль я не роблю. Ну, тут взагалі ідеалочка, ми бачимо чистий-чистий різ, жодного сколу. Тож, в принципі, інструмент достойний. А якщо розглядати по ціні і маємо безщітковий двигун, і до того ж п'ять тисяч обертів, не у кожного виробника такі оберти є, то пилка досить таки конкурентна. Можу рекомендувати, якщо комусь цікаво. Не знаю, не пробував якісь дошки розпилювати дубові. Можливо, там при нагрузці на тридцять або сорок міліметрів повільніше пилятиме, але як для таких паркетин, то досить таки пристойно. У руці лежить збалансовано досить, якраз акумулятор якби служить противагою. Тобто, якщо не, не прикладати зусиль, вона паралельно горизонту держиться в руці, це зручно. І стопор на будь-яку сторону, куди вам зручно, нажимаєте для того, щоб для фіксації кнопки, щоб від випадкового пуску.